Ну, це аварійні дерева. Вони вже дуже давно на видалення. Документи у нас є, вони дуже давно на видалення, ці дерева, ці липи. Вони гнилі.
У Полтаві по вулиці Небесної Сотні комунальники з самого ранку пиляють дерева. За словами працівників, видаляють лише аварійні.
Ну тут ось хлопці чотири дерева, чотири липи спиляли і на той стороні. Поки тут, а там далі, де скаже руководство, дрова в нас йдуть на один прицеп, мусор, тирса, сміття, гілки йде на другі.
За словами полтавців, випилювати аварійні дерева треба, проте не забувати і садити нові.
Так як воно не нужно, посадіть новеньке. Посадите новое, и пускай оно растет. Оно ж иначе уже не годится, или будем ждать, когда будут у нас смертные случаи.
За словами очільника підприємства «Декоративні культури» Ігоря Ляшка, зараз комунальники проводять планові роботи з видалення аварійних дерев.
Сьогодні ми працювали по вулиці Небесної Сотні. Плануємо на цьому тижні видаляти дерева по наших парках і скверах. І в процесі видалення аварійних дерев ми також проводимо обрізання дерев, які знаходяться поруч.
Щоправда, цифри, скільки аварійних дерев цієї осені вже спиляли та планують попереду, комунальники не озвучують.